Всім привіт! З вами Clox, і сьогодні я покажу, як отримати безкоштовну рукавицю Боб. Вона так во виглядає, якщо чесно, я її не получив ще. Но давайте я покажу, як її отримати. Ми беремо репліку за чотири тисячі слабів. І ми маємо піти в червоний портал і спамити колонів. І один раз із сім тисяч п'ятсот нам випаде Боба. Можна, якщо чесно, заспамити. Якщо не Боб, то можна е, ресет натискати і заново це робити. Так що, кому я допоміг, підписуйтесь, всім па-па.